Напевно, хоч раз в житті кожна господиня стикалася з тим, що під рукою не виявляється потрібного миючого засобу, то раптово закінчується порошок, то виявляється нестача рідини для підлог або меблів. Немає причин переривати прибирання, якщо вдома є засіб для миття посуду. Дуже дієве і досить делікатне, воно прекрасно впорається навіть з найнесподіванішими забрудненнями. Видаляємо плями з одягу. Жирні сліди на одязі – це не тільки неприємно, але ще і важко вивести вашим козирем. В боротьбі з цим видом забруднень стануть швидкість дій і простота використовуваних засобів. Засобом для миття посуду як слід обробіть безпосередньо саму пляму на одязі, почекайте трохи, а потім прополощіть в гарячій воді. Чистимо килими. Для того, щоб легко і швидко очистити килим, не полінуйтеся самостійно зробити спеціальний розчин на основі засобу для миття посуду. Для миття великих килимових покриттів вам знадобиться один літр гарячої води, три столові ложки гелю для миття посуду, два столові ложки соди і чотири столові ложки сім нуль оцтової кислоти. Отриману рідину наносимо на килими, чекаємо близько хвилини, а потім починаємо видаляти плями. Ніяких їдких хімічних запахів, недорогі складові, завжди знаходяться під рукою і прекрасний результат. Чистимо пластик. Всі пластикові поверхні, будь то колись білосніжні шезлонги на вашій дачі або запасний розкладний стілець для раптово нагрянулих гостей. Найлегше буде очистити найпростішим засобом для миття посуду, чинимо так само, як з прибиранням кухонної території. Робимо мильний розчин в пульверизаторі, обробляємо пластикові поверхні і насухо протираємо їх, в'їдаються плями можна додатково потерти м'якою щіткою. Генеральне прибирання на кухні. Ми говоримо про найбільш вразливі місця на вашій кухні, плиту, кухонні шафи та робочу зону, так званий фартух. Саме тут під час готування осідає найбільша кількість забруднень і жирних бризок, не потрібно морочитися з кожною зоною окремо і вибирати спеціальний засіб для кожного покриття. Залийте в пульверизатор розчин з води і рідини для миття посуду, оприскати всі постраждалі під час готування місця, а після витріть їх насухо. Наводимо в порядок гребінця. У гребінцях між зубчиками любить накопичуватися бруд, яка абсолютно точно буде псувати ваше волосся при кожному новому розчісуванні. Замочіть ваші гребінці в приємно пахне миючому засобі, а через якийсь час змийте його гарячою водою, ретельно відтираючи всі забруднення. Для ефективності результату рекомендуємо використовувати непотрібну зубну щітку. Делікатне прання. Вирішивши зайнятися ручним пранням і не знайшовши під рукою порошку, ви без праці можете вийти з положення і випрати ваші речі засобом для миття посуду. На великий тазик гарячої води знадобиться один один п'ять столових ложки такої рідини делікатні тканини відіпрати так само добре, як з використанням порошку. Блискучі підлоги, ні до чого зайвий раз витрачати гроші на численні засоби для миття плитки або лінолеуму, рівно такий же результат, який обіцяють вам мільярди спеціальних рідин, ви отримаєте, використовуючи засіб для миття посуду, відро гарячої води в комбінації з два столовими ложками мильного розчину швидко змусить ваші підлоги сяяти чистотою.